Всім доброго ранку. Так, зранку виглянуло сонечко, вже зайшло за хмарку. Трошки вітерець, прохладно, але дощу нема вже. Відійшла, бо нічого не чути. Ігор клепає <clears throat> сапи, дала нарад, поки оце дощ було, то щоб повиклепував сапи. Бо вже буде сезон сапіння, то треба, щоб були готові. Він вміє клепати, і Ярик вміє. Ще був мій тато живий, навчив їх. Вони були хоч і малі, але цікавилися. Бо зараз таких і немає старих людей, щоб навчитися клепати. Ну, а якщо на наждак, то вона довго не послужить. Прийшла подивитися на город, трошечки протрахло. Таке, що до них не дуже липне. Наташа взяла, понарізала баклажок і понакривала огірочки деякі вилізли, щоб не змерзли. Чи буде тут сильний мороз, чи не буде, не знаємо, але деякі вже зійшли. Але накрити є чим, то то не страшно. Картопелька деяка зійшла, не масово, але вона вся під верхом, її пригорнули були. Ну, як там деяке примерзне, то не страшно. Воно все відросте, все відійде. Кабачки вже тут скільки корчиків посаджені, теж накриті. Часник трошки прижовтів. Якраз перед дощиком Наташа устигла сівалочкою підкормити селітрою. Клубніка цвіте. Ну що ж, всю не накриєш. Що буде, те й буде. Вже гарно зійшли помидорки Наташині. Ну і бур'янець гарно сходить, буде що щупати.
Поки така погода, Ігор підготовляє оприскувача. Вже дівчата не будуть носити того пульверизатора на плечах. А то два роки скакали, як зайці по, по городах. Хоч і вони вже з тими акумуляторами, вже не треба качати рукою, але ж теж поносити груз на плечах і походити по городах. Так що вже буде легше. Треба і пшеницю кропити, і сої в Ярика багато. В общем, є що робити. Поїхали десь в район, подзвонили забрати ноутбука, бо був на ремонті. І телефон мій там, і ноутбук. Там щось батарею треба було міняти, а в телефон не заражався. В общем, так ми ці дні і мучимося. Ну нічого, то не біда. А ще я ратую цибульку. Оце так цибуля в нас поростає вже, і я в стаканчики, і буде зелене. Жалко викидати. Кажуть, що не в лоточки, ну мені так зручніше.
Все одно маленький.
Привезли вже ноутбук. Що в ньому було, Стасіку?
Поміняли батарею.
Угу.
Бо це ноутбук, всім привіт. Бо цей ноутбук не працює, оказується. Я, наприклад, і раніше не цікавилася і не знала, що без батареї може і не працювати через, просто через зарядне. Що потрібно, щоб батарея все одно якийсь мінімальний заряд приймала. Тому замінили батарею, замінили нам зарядне інше, бо минулого разу щось, ну, продавці не додивилися, бо я ж в ньому мало що розумію. Е, трошки слабше зарядне того разу нам дали, а це замінили нам зарядне і вже повинно працювати. А бабусі купила нове зарядне до телефону, бо там у неї вже було те поломане, думали, що це щось з телефоном, а, але перевірили, сказали, що ні, з телефоном все гаразд, тому купили просто нове зарядне.
Бабуся попала на бабки.
Да, я сміюся, хлопці сказали ціну, а я кажу, і все, і тепер бабуся ні в чому собі не відказує.
Я ще стільки не заробила на цьому каналі, скільки я вже потратилась.
Ну?
Так, приїхали наші онучатка вже. Сіли всі гурточком пакуночки робити на обід.
Ні, спочатку повечеряли, їсти дали.
Ну, ну, повечеряли, як же без вечері, з дороги.
Пакувальний цех відкрили.
Так. Всі зайняті, а Ігор сховався взаду і пробу знімає з кожного ящичка. Так, продовжуємо працювати. А вам всім на добраніч і тихої всім ночі.
Десь внизу там мелким шрифтом. Тисячу одиниць.